Це не консерви, не заморожене м'ясо і навіть не сіль. Це мед. Так, звичайний натуральний мед може зберігатися тисячі років і залишатись придатним до вживання. Археологи знайшли горщики з медом у гробницях фараонів стародавнього Єгипту, яким понад три тисячі років. І, увага! Мед був досі їстівним, його просто розігріли і спокійно спробували. Все завдяки унікальному складу. Мед – це дуже солодке середовище, де бактерії не виживають. Кислотний pH, що гальмує розвиток мікробів. І головне – фермент глюкозооксидаза, який бджоли додають у мед. Він утворює перекись водню, природний антисептик. Мікробам у такому середовищі кінець. У стародавній Греції мед використовували як засіб для збереження тіл загиблих воїнів. Їх буквально занурювали в мед, щоб доставити додому без розкладання. А під час Першої світової солдати використовували мед для обробки ран, бо він зменшує інфекції. Знаєш, що ще цікаво? НАСА додавало мед у раціон космонавтів, бо він легкий, живильний і ніколи не псується. У космосі кожен грам важливий, і мед – це ідеальний суперфуд. Якщо мед стоїть довго, він може закристалізуватись, стати густим або твердим. Але це не псує його. Просто підігрій банку в теплій воді, і мед знову рідкий. Мед – єдиний продукт у світі, який не має терміну придатності. Якщо вдома є баночка меду, ти тримаєш у руках справжнє золото, створене бджолами. Став лайк, якщо дізнався щось нове, і поділись цим відео з друзями. Нехай дізнаються, що мед – безсмертний продукт.